Григорій Сковорода, "Орел і сорока". Сорока орлові сказала: "Скажи мені, чи тобі не набридло невпинно вихором шугати у небесних просторах, то вгору, то вниз, наче по гвинтових сходах?" "Я б ні за що на землю не спустився, — відповів орел, — коли б тілесна потреба не приневолювала мене до того". "А я б ні за що не залишила міста, коли б була орлом, — сказала сорока. "Я б теж так робив, — мовив орел, — коли б був лише сорокою". Сила. Хто народжений до того, щоб бавитись вічністю, тому приємніше жити у полях, гаях і садах, аніж у містах.